Вітаю вас, малята! Помалюємо разом зі мною. Будемо ми з вами малювати комашок, а яких саме, відгадайте загадки. Кольорові і барвисті, наче дороге намисто. На лугу поміж квіток полетіли у танок. Ох, які веселі, пурхають. Хто, дітки? Метелики. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Це жучок-сонечко. Цей маленький робітник змалку працювати звик. Тягне мушок, соломинки до великої хатинки. Бо працює тяжко-важко у мурашнику мурашка, посмугована комашка, працювати звикла тяжко. Із квіток нектар збирає, мед смачнючий виробляє. Робітниця ця мала називається бджола. Музикант живе у лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги й голова все зелене, як трава. Ще й швидкий, як вітерець. Малий, здогадались? Коник-стрибунець. Тут кружляє, там літає, спокійно їсти заважає. І дзищиться біля вуха ця набридлива муха. Вся зелена й волохата, на листках у неї хата, хоч багато ніжок має, всяк її переганяє. Здогадались, хто це? Це гусінь. Підготуємо наші пальчики. Навесні прокидаються жваві жуки. Навесні прокидаються бджілки малі. Навесні вилазять хробаки. Навесні літають кумедні бджмілі. Гусінь стане метеликом ніжним легким, закружляє в таночку з хрущем молодим. Всі радіють яскравій весні. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, акварельні фарби, водичка, пензлик, чорний олівець та серветка. Дітки, а малювати ми сьогодні будемо пальчиками. Тож візьмемо пензлик, змочимо у водичці та наберемо спочатку червоної фарби Та зафарбуємо ось так великий пальчик наш. Та будемо ставити відбитки на папері. Ось так. Тепер візьмемо наш вказівний пальчик та його розфарбуємо ось так червоною фарбою. Та зробимо відбитки над великими. Ось так. Тепер ми помили свої пальчики та пензлик у водичці, витерли серветкою та візьмемо фарбу синього кольору, наберемо. І знов змастимо великий пальчик, нафарбуємо. Та теж зробимо відбитки. Ось так. Змащуємо вказівний пальчик та робимо відбитки. Ще синьою фарбою робимо ось такі відбитки. Змастимо пальчик зеленою фарбою та поставимо відбиток на синій, накладемо ось так. Малюємо далі. Вказівний пальчик. Ось такі відбитки, це буде гусінь. Вказівним пальчиком намалюємо сороконіжку. Ось так.
Коричневою фарбою намалюємо мурах. Та домалюємо травичку, у якій живуть комашки. Травичка висока. Тепер візьмемо чорний олівець, можете взяти фломастер та домалюємо нашим комашкам крила, лапки, вусика. Бджілкам домалюємо смужечки, метеликам вуса, ніжки для мурашок.
Ось така галявина весняних комашок у нас вийшла. Також ви можете домалювати на ній квіти, дерева, траву, мурашки або ще інших комашок, яких немає на цьому малюнку. Успіхів вам, малята! А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!